Шанування, друзі, вітаю вас. Я Олександр Мусієнко, і ви на моєму каналі. Традиційний ранковий брифінг для вас. Сьогодні 5 квітня, п'ятниця. І розпочну із важливої інформації, дійсно, тому що під ранок на Росії пролунали вибухи біля аеродромів. Лунали вибухи в Ростовській області, це аеродром Морозовськ, там, де базуються Су-34 літаки носії кабів, які скидають їх по українських містах і намагаються це робити вздовж лінії бойового зіткнення на українські позиції. Це дуже важливо, якраз пам'ятаєте, під час минулих брифінгів я говорив, наскільки важливо атакувати об'єкти в Ростові-на-Дону і в Ростовській області, бо треба розуміти, що там сконцентровано багато різних сил і засобів, там знаходиться штаб 8-ї армії, знаходився Південний військовий округ, і відповідно там і штаби, там військові частини, там логістика, там аеродроми, там боєприпаси, снаряди, нафтобази, тобто це все є. Почалось, мабуть, з того, як почалось прицілюватись, і пам'ятаєте, я вам розповідав про Новочеркаськ, як минулими тижнями вдарило туди по ГРЕС, і якраз ГРЕС, яка була відповідальна за забезпечення штабу Південного військового округу, і вони там навіть нарікали, що у них зникло світло, як же це так, невже зовсім нічого ППО не прикрите. І зараз Морозовськ, я думаю, що наступним об'єктом буде Ростов-на-Дону, військові бази, аеродроми, які використовують Іл-76, де можуть приземлятися Іли-76. Чому це важливо? Тому що якраз за допомогою цих військово-транспортних літаків Росія перекидає і транспортує мобілізованих. Тобто вони використовують для перекидання живої сили, а потім вони фактично переміщуються і передислоковуються, ці мобілізовані на Донеччину, на південь, на інші напрямки. Тобто фактично Ростовська область зараз виконує роль такого собі великого логістичного хабу для живої сили, для певних боєприпасів, озброєнь, систем і так далі. Крім того, через те, що там розташована значна кількість цікавих об'єктів, пов'язаних із управлінням якраз російських військ, які діють на окупованих територіях. Тому скажу, що наносити удари по об'єктах на території цієї області особливо важливо і перебільшити їх значення неможливо. Крім того, мабуть, зайве пояснювати, для чого потрібно наносити удари по аеродромах, особливо тих, на яких розташовані літаки Су-34. Пошкодження цих літаків, виведення їх з ладу означає, що це менша кількість кабів, які полетять на українські міста і будуть руйнувати позиції оборонні українських військ. Тому важливо, дрони і далі продовжують летіти. Саратовська область, там розташований уже Добре відомо, я думаю, для багатьох, аеродром Енгельс, авіабаза, ніяк не можна це декомунізувати. Уявити собі, що в 21 столітті існують назви десь Енгельс і Енгельс-2, ну це, звичайно, ще й комічно, попри все. Ну так от, відомо, що там базуються на цьому летовищі літаки Ту-95, стратегічні бомбардувальники Росії, які завдають удари ракетами Х-101, Х-555, тобто це та сама авіація, яка летить і виходить курсом на Каспій і звідти випускає ракети по території України. А Енгельс використовується ще й... В чому значення Енгельса, розумієте? А Енгельс – це аеродром і база, на якій можна виконувати ремонтні роботи такої якості і глибини, в сенсі там поглиблені ремонти, а не просто там якісь дрібні, там середні і далі ремонти, обслуговування і виконувати обов'язкові регламентні роботи щодо обслуговування, технічного обслуговування бортів, які неможливо виконати на інших авіабазах, які неможливо виконати на тій же Оленьї і інших, які знаходяться там за полярним колом. Саме тому важливість Енгельса для Росії ще й в цьому, тому туди злітається багато російських літаків, тому що вони там мають бути присутні для виконання тих же самих регламентних робіт. Крім того, Енгельс використовується при підготовці до нанесення ракетних ударів по території України. Там фактично завантажується ракетами, він там озброюється і, відповідно, потім виконує завдання і наносить ці удари. Тому Енгельс має значення не тільки з точки зору дислокації там бортів, які треба знищувати і пошкоджувати, що, безумовно, дуже важливо, а ще й з тієї точки зору, що там можуть знаходитися відповідні запасні частини, персонал і так далі, які, ну, фактично, в певній мірі унікальні з точки зору обслуговування літаків саме стратегічної авіації Росії. І тому удари по цьому летовищу, вони теж мають надзвичайно велику вагу. Тим більше, ви чули, мабуть, про повідомлення про те, що Росія знову може готуватися до обстрілів, до посилених ракетних атак, а тому такі удари, вони, безумовно, позитивно впливають. І зараз вибудовується якраз та хронологія і, скажімо так, той список, про який я говорив. Ми бачимо, що це не тільки НПЗ, а це будуть військові аеродроми за пріоритетністю, це будуть об'єкти військово-промислового комплексу Росії.
Ось по них будуть наноситись удари. І вже, до речі, є певні реакції. От дуже цікаво відреагував Раїс, як називають його, арабське таке і турецьке слово президент Татарстану Мініханов. Так от Рустам Мініханов сказав, що слухайте, а чого ми сподіваємося на Москву, на цей центр? Завдання захистити себе – це завдання наше, кожного місту, кожного улусу, так можна сказати. Він так не сказав, але я можу так сказати. От, кожної області і республіки, територій. І це дуже важливо, тому що це нотки автономізації, це нотки того, що федеральний центр Москва захистити не може, що потрібно робити щось самим. Давайте діяти. Можливо, Мінніханов, до речі, унікальність якого в тому, що він чи не єдиний лідер суб'єкта Федерації Росії, якому дозволено час від часу виїжджати і представляти інтереси Татарстану. Тобто він їздить і представляє інтереси Татарстану за кордон, домовляється про контракти, домовляється про поглиблену співпрацю, і в цьому є певна його відмінність від інших губернаторів, які ні ногой без узгоджень з Москвою. У Мініханова дещо більша така роль, він більше собі дозволяє, і він дещо такий автономізований в цьому плані, і зараз прагне автономізації і, можливо, в майбутньому незалежності Татарстану. Це все шлях до цього, з цього все починається. Оскільки я хочу нагадати, що Татарстан, як суб'єкт Російської Федерації, не одразу хотів входити. І Татарстан вдалося вмовити, тільки підписавши відповідний договір про розподіл функцій, обов'язків і повноважень. І тільки тоді Казань погодилась на це. Тільки тоді, потім, звичайно, це було нівельовано Путіним. Він це все розтоптав, як і з іншими суб'єктами федерації, порушив ці домовленості, намагався вибудувати централізацію, диктатуру. Але зараз, знову ж таки, може піти протилежний процес. І, звичайно, це дуже добре для нас. Тому автономності і незалежності більшості регіонів Росії. Додам, друзі, що навіть от коли я зараз для вас записую цей брифінг, зранку 5 квітня надходить інформація додаткова, що атаковані не тільки були Морозовськ і Енгельс, а ще й Єйськ, аеродром так само. Тобто дуже комплексно Україна взялася за аеродроми. Абсолютно правильно, не те, щоби несподівано, абсолютно правильно, так і треба діяти. І чим більше безпілотників, тим більше можливостей, тим більше пошкоджень, руйнацій, тим менше російської авіації в небі. Президент України Володимир Зеленський провів ставку, засідання ставки Верховного Головнокомандувача.
і за результатами якої була повідомлена важлива новина. ЗСУ вдалося зупинити просування Росії на фронті. Про це заявив президент Зеленський за підсумками ставки Верховного головнокомандувача. А в свою чергу головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський доповів про стабілізаційні дії, завдяки яким вдалося це зробити. А розвідка, в свою чергу, про подальші плани Росії та українські дії у відповідь. Тобто це дуже важлива новина і меседж, який треба зрозуміти, що незважаючи на весь тиск, який Росія застосовує на фронті, незважаючи на всі засоби, які вони зараз кидають, вдається стабілізувати і зупиняти просування ворога на фронті. Так, десь у окупантів є ще, на жаль, певні тактичні успіхи незначні. Так, вони ще десь просуваються чи намагаються розширити сіру зону. Про це теж потрібно говорити і не забувати, що насправді ми не просто в очікуванні пожвавлення чи нового наступу в червні, а наступ він триває і зараз. І зараз доволі таки неспокійно і спекотно на фронті, і героїзм, самовідданість наших бійців, плюс вміле застосування того озброєння, що ми маємо, дає можливість наносити ворогові великі втрати і стабілізувати ситуацію. І далі ми вже говоримо не просто про те, що, вочевидь, ну, скажімо, ми говоримо про активну оборону. На сьогоднішній день завдання, яке є, це перебувати в обороні, продовжувати укріплювати наші захисні споруди і позиції і наносити ворогові максимальні втрати і ураження, як в живій силі, так і в техніці. Ось це є надзвичайно важливий елемент. Тому, власне кажучи, на цьому потрібно зосереджуватися. Звичайно, що це на тлі, скажімо, повідомлень про те, що ситуація може погіршуватись, новина хороша, але треба розуміти, що ворог все ще продовжує наступальні дії, наші сили будуть все робити для того, щоб далі його стримувати. Ми чекаємо, що партнери будуть активніше передавати допомогу, що дасть можливість, ну, ще краще, дієвіше зупиняти і готуватися до наступних ось цих навал. Тобто до того, що Росія може залучити ще до 100 тисяч угрупування якраз на червень. Те, що чому 100 тисяч, я пояснював, чому саме така цифра, можливо, навіть і дещо менше, для того, щоб вести свої наступальні дії. Тому, власне кажучи, така ситуація, вона позитивна, бо зрештою вдалося збити наступальний темп. Я би сказав так, що ще не вдалося зупинити наступ російських військ, але вдалося збити наступальний темп, вони не можуть розвинути оперативно-стратегічного успіху, а як наслідок прорвати і обвалити лінію фронту і просунутись вглиб українських територій. Тобто стабілізаційні заходи були зроблені і вжиті правильно в цьому випадку. Ось про це для нас свідчить ця новина. Як буде далі, багато в чому залежить від допомоги партнерів, яка, сподіваюсь, буде пришвидшуватися. Хоча, з іншого боку, хочу нагадати, що з'явилась заява, так, радника з питань національної безпеки президента США Джейка Саллівана, який сказав про те, що, ну, ЗМІ цитують так і подають, що значна допомога для України може спровокувати Росію на застосування ядерної зброї. І це пояснює, чому іноді певні пакети допомоги, вони проходять додаткові обговорення, тривалі консультації, наради тощо, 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 з метою, аби знову ж таки вивірити кожен крок і запобігти ось цій, це вже слово, яке, я думаю, багато хто чув, і воно дещо набридло, але повторю, і запобігти саме оцій ескалації. Ось про це багато хто думає. І розумієте, в чому проблема? Проблема в тому, що ми можемо скільки завгодно критикувати Саллівана, але треба розуміти, що поки у Сполучених Штатів не буде чіткого плану, яким чином перемогти Росію і вирвати у кобри ось ці отруйні зуби у вигляді ядерної зброї, або як пришвидшити все ж таки і не боятися розпаду Росії на інші державні утворення, як то Мініханов пропонує вже фактично автономізуючи Татарстан, то скажу, що доти у кожного президента буде свій Салліван. У кожного президента США буде свій Салліван, який буде завжди зважати на ризики ядерної ескалації, ядерної зброї, на доктрини стримувань, на доктрини, за яких Росія буде готова застосувати ту ж саму зброю. І доти така ситуація вона буде. Тому в інтересах тут не просто потрібно і тільки обурюватись. Ми повинні випрацьовувати експертне середовище політики в Україні, такі рішення і пропонувати їх Заходу, зокрема нашим американським партнерам, які будуть залишатися стратегічними партнерами і важливою країною для України, поза всім, як би там що би не було. Але це факт. І такі рішення, які, скажімо, будуть переконувати їх в протилежному, що в нас буде план, як потрібно діяти. В першу чергу це те, що Україна не боїться. В першу чергу це те, що Україна вже бореться з ядерною державою. І Україна ефективна в цій боротьбі. Україна має успіхи на морі, повітрі. Українські дрони продовжують атакувати російські військові об'єкти. І це дуже важливо. Тобто не варто переоцінювати Росію в певних речах. Але, звичайно, що Захід буде на це реагувати. І ми повинні показувати, що має бути ось ця відсутність страху певним чином і, навпаки, більш рішуча політика, яка стимулюватиме процеси в Росії. Цього не треба боятися. Інше питання, що тоді робити з ядерною зброєю.
Ядерна зброя може перейти до окремих держав, які там будуть утворені. Або потім потрібно буде ставити питання про ядерне роззброєння Росії. Це взагалі те, що було б потрібно робити. Або за інших умов, це політика ядерного стримування і це можливість розташування американських літаків з носіями ядерних ракет на території України. Це тоді давайте говорити про стримування. Лукашенко отримав ядерну зброю від Путіна. А чому тоді і порушили вони фактично той баланс, який був по закінченню холодної війни в доктрині ядерного стримування, то чому тоді не можна передати це Україні? Нехай це буде американська, не українська, під контролем США, але разом з тим. Тому над цим потрібно працювати, щоб ось цей підхід, бо він дуже сильний в США, він дуже сильний і переконати їх важко, тому що Росія не вдасться до ядерної ескалації, але працювати потрібно. Повертаючись до того, що я сказав про зброю і про дрони, тут важливі ще рішення під час ставки головнокомандувача були ухвалені. Це закупівля безпілотників, систем РЕБ, ракет, наголошую, от коли запитують про ракетну програму українську та посилення української ППО. А ракет я би звернув увагу, тому що ви знаєте, що Вашингтон Пост не так давно оприлюднило повідомлення з посиланням на українських чиновників про те, що Україна працює над випробуванням і фактично виробництвом ракет на 640 кілометрів дальністю оперативно-тактичних ракетних комплексів. І це дуже важлива, хороша, позитивна новина, оскільки, крім дронів, безумовно, нам потрібні ракети. Це інша бойова частина, значно надійніша, міцніша. Звичайно, вірю і сподіваюся, що ми побачимо ці ракети в дії, можливо, незабаром, за відсутністю, на жаль, допомоги в цьому питанні від Німеччини і передачі нам Таурусів, побачимо в дії ці ракети якраз по Кримському мосту, наприклад, або інших об'єктах. Це було би дуже важливо. Ну, а про потреби РЕБ, я думаю, зайве говорити. Всі прекрасно розуміють, особливо бійці, які на фронті, наскільки важко зараз непомітно щось робити, оскільки ворожі дрони постійно літають, оскільки російські дрони моніторять ситуацію, проводять розвідку, це становить, серйозні виклики і небезпеки, потім вони коригують і наводять вогонь. Тому, безумовно, система радіоелектронної боротьби – це надзвичайно потрібна річ зараз. От російські атаки в березні знищили 80% потужностей теплових електростанцій ДТЕК, Вашингтон Пост. Ну ясно, тепер ми будемо спостерігати ситуацію, коли, ви розумієте, ДТЕК буде шукати шляхів для того, аби якимось чином це компенсувати, аби знайти якусь допомогу.
від держави, зокрема, можливо, будуть лобіювати питання підвищення тарифів і так далі. І атаки задають величезних збитків, практично неможливо відбити, оскільки Україна не має достатніх засобів ППО, це ясно. На усунення пошкоджень підуть багато місяців, якщо не більше. Також було цікаве повідомлення про те, що Україна хоче створити на нашій території величезну кількість малих електростанцій, які будуть розкидані в різних місцях, з'єднані між собою мережами, і це так само дуже важливо з точки зору безпеки. Наступний момент, який потрібно, це, звичайно, атомна генерація. Ми бачимо, що удари були нанесені і по нашим гідроспроможностям, це гідроелектростанції. Тому, безумовно, вихід з цими малими електростанціями – це те, як потрібно діяти. Ну і шукати кошти у наших партнерів на те, аби відбудовувати те, що є, перебудовувати вже, я думаю, за новітніми екологічними стандартами, це так само важливо, за європейськими стандартами, і будувати об'єкти захисні, які готували до цього сезону. Ви ж пам'ятаєте, що звітували про те, що українські об'єкти енергетики будуть прикриті, що будуються захисні споруди там, що вибудовуються ці накриття і так далі, і так далі. Ну, тут цікаво було б, до речі, порівняти, які були прикриті, чи ворог завдавав по ним удари і які вони мали наслідки. І що, можливо, не так. Можливо, потрібно зробити висновки, внести корективи і прикрити вже по-іншому. Ось це, до речі, дуже цікава новина, про яку варто зазначити. Ще скажу, що країни НАТО ухвалили рішення про те, щоб відкрити місію Альянсу в Україні. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Сікорський. Ну, він сказав про те, що місія не означає участі в війні, але ви бачите, що співпраця з Альянсом поглиблюється. Це дуже цікаво. І це означає, що ми можемо використати координаційні навчальні можливості, які планують НАТО для підтримки України більш скоординованим чином. Це важливо, тому що це комунікація і це координація. Про це сказав головнокомандувач, а про це сказав, вибачте, якраз Радослав Сікорський. І це для нас важлива новина. Крім того, НАТО буде працювати над тим, щоб збільшувати співпрацю з Україною, але, скажімо, зараз на сьогоднішній день є проблеми із тими 100 мільярдами, які запропонував Столтенберг для фінансування. Тобто тут ще потрібно працювати в цьому напрямку, є, власне кажучи, над чим. Дякую вам, друзі. На сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе. Слава Україні!